Доброго дня, мої любі! Я повертаюсь до ведення своєї сторіночки. Дивіться, як сонечко мені допомагає зараз підзнімати контент. Клас! Поїхали. Нагадую, що зараз в мене є така силяночка, я її переробила, розрізала, була з цього кривулька. Розрізана знаходиться окремо. Це створена. Якщо цікаво, подивитися в тіктоці, я це розповідала більше. Так, передумова в мене ще була ось такі, боже, сонечко, дякую, ронделі, клас. Я використовувала на розширення в минулій. Є схожі, дивіться, але, да, кітя моя, більш такі глибокі, мені не подобається. Напевно, залишу все-таки, які були. Буду використовувати ось цей, якщо це правильний код, у мене 24020. Хочу використовувати його, зараз буде в мене вертикальне плетіння, і до нього мені потрібно підібрати ще. Так, фокус, будь ласочка, не підводимо мене. Угу, ось такий. Так, далі, дивіться, більш такий фіолетовий. Фокус, ти де? Рожевенький ближче, але сам основний колір, слухайте, я не пам'ятаю його номер. Він теж такий в розовинку і не фіолетовий, бо ось, наприклад, якщо я прикладу ось це, інший рондель, бачите, він такий холодний, прям фіолетовий. Ні, це все-таки трошки-трошки з іншим. Вниз я, до речі, не планую використовувати ніякої зелені. Дивіться, я вам так прикладу. Бачите, як вона бере на себе акцент? Ні. Мова буде трошки про... Внизу я буду закінчувати оцим основним фіолетовим кольором і з ронделями гратися. От собі прикинула. Ну, ось цей просто ідеально, реально ідеально, який в мене був, підходить по гаміну, мені потрібно ще. Ось ці два мені, слухайте, подобається. Головне, щоб він не перетягував акцент. І оцей ще колір непогано так лягає. Так. Що скажете, як, до речі, підбираєте ви, бо сторінка для майстрів, мені цікаво, як підбираєте ви, купуєте ронделі, чи вони у вас, в мене просто ронделів досить велика кількість. Ось це в мене пачки, це я бісер так насипаю ложками. Це в мене пачка лише фіолетового. У мене так по кольорах воно розділено, тому що я в свій час займалася весільною атрибутикою, у мене були повністю всі кольори. Тому зараз закінчу свій вибір. Все-таки думаю зупинитися на цій композиції, вона реально лягатиме досить хорошо. І все, покажу вам на собі цей виріб уже готовий.